Крістофер Нолан був бажаною персоною цієї рубрики вже дуже давно, а я цей момент все відтягував і відтягував. Чому? Я сам не розумію як, але постійно з'являлася тема, яка мені здавалася більш вчасною, тема, яка на вустах. А ось фільми Нолана – це саме те, про що можна розповісти завжди, те, що витримало випробування часом, те, що ніколи не втратить свого сенсу. І зараз саме той час, коли я хотів би про нього поговорити. Зазвичай для таких марафонів, як мейн персонажа всього огляду, я беру актора чи акторку, і вперше я відійшов від цієї традиції. І якщо дивитися по факту, режисери краще підходять для таких розбірів. Фільм за фільмом, серіал за серіалом ти можеш прослідкувати його розвиток, зміни у підході до зображення однакових за суттю подій, сцен та ситуацій, зміну в стилі, загальний приріст у майстерності від першої до останньої картини. А головне, ті візуальні зміни, які ти підкреслиш для себе, будуть цінитися вище, ніж у випадку з акторами, бо режисер на знімальному майданчику – головний скульптор всього проекту, а актор – лише матеріал, за допомогою якого цю скульптуру створюють. Першим повнометражним фільмом Нолана стало «Переслідування» – чорно-білий трилер про самотнього письменника, який втратив натхнення та пішов його шукати прямо на вулицях міста. Що цікаво, Нолан почав гратися з хронологією і заплутаністю в часі вже зі свого найпершого фільму. У «Переслідуванні» можна одразу підкреслити його стиль. Одразу видно, що це робота саме Нолана, сцени переплутані між собою, а розв'язка повністю змінює твоє сприйняття фільму. І другий фільм у кар'єрі Нолана теж написаний у його улюбленому стилі, з нещадною грою з часом та світосприйняттям головного героя, а в результаті повним нерозумінням глядача того, що відбувається на екрані. «Мементо» – це поістині революційний підхід до відтворення хронології історії, на пояснення якого дійсно потрібен час. Можна просто сказати, що фільм йде задом наперед, але якщо б все було так просто, ніхто б і не згадував «Мементо» як один з найунікальніших фільмів за своєю подачею. Бо, здається, коли ти знаєш кінцівку фільму, то дивитися його вже не так цікаво. Але це не той випадок. Головний герой Лені втратив короткочасну пам'ять, через що він раптом опиняється в центрі ситуацій, про які не знає нічого. Він пам'ятає, хто він і що він, але після травми перестав запам'ятовувати події. І Нолан передає це відчуття максимально точно. Ти раз по раз опиняєшся в сценах, в яких не зрозуміло, що відбувається. Ти не знаєш ні передумов, ні навіть учасників, з якими Лені взаємодіє. Ти втрачаєш розуміння майбутнього і минулого, тому що є тільки теперішнє. Те, що відбувається прямо зараз. Усі кольорові сцени йдуть задом наперед та відображають суб'єктивний погляд Лені на історію. Його основний хід думок відповідно до тих зачіпок, які в нього є. А ось чорно-білі сцени йдуть в звичному часовому порядку, від хронологічного початку до хронологічного кінця. Тут Лені розповідає нам історію людини, яка мала ті ж самі проблеми, що й він, попутньо розкриваючи головного героя, його мотиви та цінності, відповідно яких він приймає ті рішення, які в кінці кінців вплинуть на історію. Але це не найцікавіше.
Ми маємо кольорові сцени задом наперед від лиця Лені та чорно-білі сцени його ж розповіді про себе в правильній хронологічній послідовності. І це теж не кінець. Нолан перемішав кольорові сцени з чорно-білими, коли спочатку йде кінець кольорової історії, а потім початок чорно-білої, потім передостання кольорової і друга чорно-білої. Завдяки цьому створюється та атмосфера, завдяки якій ти переживаєш те саме, що переживає Лені через свої проблеми з пам'яттю. Ти опиняєшся в сценах та намагаєшся зрозуміти, як ти тут опинився і що ти до цього робив. Ти відчуваєш ілюзію пам'яті, таку ж саму, яку відчуває головний герой. І в цьому основна фішка Мементо. Безсоння став поки що єдиним детективом в кар'єрі Нолана та по факту є ремейком норвезького «Безсоння» 97-го року. Це єдиний фільм, до написання якого він не доклав особливих зусиль, навіть сценарій адаптував не він. Да й на папері він досить простий. У ньому немає ні проблем з пам'яттю, ні зворотних часових ліній, ні паралельних хронологій, які тобі потрібно розшифровувати. Це погляд в так званий альтернативний всесвіт, де Крістофер Нолан – режисер-початківець, який не надто переймається серйозністю тем у своїх проєктах та просто знімає гарно зроблені картини з талановитими акторами. За сюжетом Аль Пачіно грає детектива поліції, якого з напарником фактично засилають у маленьке віддалене рибальське селище Найтмут на Алясці, щоб розслідувати вбивство дівчини-підлітка. Віл отримує це завдання не тому, що він відомий детектив, який розкрив кілька гучних справ, а тому, що вони з Гепом перебувають під слідством у відділі внутрішніх справ, і Віла просто хочуть прибрати з поля зору. Коли він приїжджає до Найтмута, здається, що у них є прямий шлях до впіймання вбивці, але невдала операція призводить до того, що вбивця тікає, а під час переслідування Віл випадково стріляє і вбиває Гепа. Так усі події і зав'язуються. Нічого загадкового, нічого заплутаного або незрозумілого. У випадку з Бетменом я відійду від класичного «іду по порядку» і розгляну ці фільми разом, як повноцінну трилогію, якою вони і є. Об'єктивно, це та франшиза, яка принесла Нолану світову популярність, коли про нього знає кожен другий, буквально Мессі або Роналду кіношного світу, коли ти можеш не слідкувати за футболом взагалі, але знати ці два прізвища. Так і з Ноланом. Ти можеш не шарити за режисерів, але про нього чи Тарантіно, наприклад, ти точно чув. «Бетмен Нолана» – це не тільки хороший фільм про супергероїв, а й прекрасний фільм як такий, навіть без цієї супергеройської плашки. Я це уточнюю, тому що при перегляді картин про супергероїв ти відводиш на другий план питання режисерського посилу чи розкриття персонажів, але не в цьому випадку. Особливо показовим є «Темний лицар» з розкриттям Джокера, за яку Хіт Леджер отримав Оскар актору другого плану. Трилогія Нолана виходить за рамки супергеройського жанру, досліджуючи ту глибину, на яку рідко наважуються інші режисери у подібних фільмах. Бетмен завжди був тим супергероєм, який виглядає найбільш реальним. В нього немає якихось надзвичайних здібностей, усі проблеми зі злочинцями він вирішує на кулаках, і все, що його відрізняє від інших – його костюм та бетмобіль.
Але Нолану вдалося зробити його ще більш реальним. Правильно підібравши актора у вигляді Крістіана Бейла, він створив дуже правдоподібного мільярдера, який купує готелі, зустрічається з супермоделями та їздить на Ламборджині по Готему. Паралельно Бетмен не є непереможним, і його раз по раз рятують або близькі йому люди, або рятує банальний збіг обставин. Він не самотній у своїх намірах, що видно з команди його помічника Альфреда, які мають схожу до Бетмена філософію. Це допомагає Вейну зберегти анонімність та, в принципі, вижити. Нолан задав загальний тон супергеройській тематиці, знову вирішив заглибитися в реальність і знімати з ухилом в психологію та розкриття персонажів, спрямував всі сили на створення саме гарного фільму, а не гарної супергеройської історії. Він не квапив події, найкоротший Бетмен йде 2 години, що дає достатньо часу на повноцінне розкриття історії. Це особливо помітно по Бетмену початок, де ти взагалі не бачиш Бетмена до години фільму. Перші 43% фільму про супергероя ти не бачиш цього самого супергероя взагалі. Ти бачиш Вейна як звичайну людину зі своїм шляхом до становлення Бетменом, своїми переживаннями та емоціями. Вейн проходить подорож, яка триває роками, щоб підготуватися до правдоподібного перетворення з м'якого свійського лева у суворого та сильного вершника справедливості, попутно розповідаючи історію Готема і його сім'ї. Те ж саме можна сказати і про Відродження, де перші 45 хвилин ми бачимо не Бетмена, а вплив подій минулих частин на життя Вейна. Нолан будує історію, розвиває і розкриває Вейна як людину, а не заповнює усі сцени безглуздим екшеном. А враховуючи те, що в фільмах задіяні одні й ті самі актори, ти буквально отримуєш 8 годин ідеально пропрацьованої історії Бетмена. Але що найцікавіше, Нолан тут забрав ще один ачівмент – зняти сіквел, який буде кращим, ніж оригінал. «Темний лицар» є третім у списку найкращих фільмів IMDb і випереджають його лише «Втеча з Шоушенку» та «Хрещений батько». І це не дивно, коли головного антагоніста цієї історії по факту вважають одним з найкращих злодіїв в історії кіно. Персонаж Джокер з'явився задовго до того, як його зобразив Нолан. Починаючи ще з коміксів DC, Джокер був заклятим ворогом Бетмена, але бачення Нолана кардинально відрізнялося від загальноприйнятного вигляду цього персонажа. Багато хто взагалі не вважав Леджера, це актор, який зіграв Джокера, підходящим на цю роль. Але вони з Ноланом створили той унікальний вигляд персонажа, який зараз першим приходить у голову, коли ти згадуєш Джокера, зберігши комедійну особистість Джокера, але показавши його більш похмурим і психопатичним. На відміну від попередніх версій цього перса, Леджер знайшов гумор у тому жаху і болю, які Джокер завдавав Готему. Версія Леджера насолоджується саме створенням анархії, а не просто зривом планів Бетмена. Джокер – це самостійний персонаж. Він насолоджується вбивствами і тим, як він змушує світ горіти. Його не цікавлять будь-які матеріальні цінності, йому потрібен хаос. Він хоче викрити справжнє обличчя Готема і завжди апелює до найтемніших сторін кожної людини. Джокер ламає волю Бетмена, руйнуючи створений ним манія світ, де всі люди – квіточки без поганих думок та вчинків. Що Бетмен, що Джокер – рівноцінно висвітлені персонажі, їх мотиви описані, цінності зрозумілі. Саме тому це протистояння стало запорукою успіху Темного лицаря.
Престиж часто називають авторською роботою Нолана, роботою, яку він створював, як то кажуть, для душі. Ця картина йшла одразу після першого комерційно успішного дебюту з Бетменом і не мала якихось величезних бюджетів, хайпу чи чогось подібного. І це, можливо, єдина картина Нолана, яку можна розглядати як його особисте відзеркалення розуміння мистецтва. Так, тут він теж грає з часом та хронологією, показуючи події в розріз читанню щоденника одного з двох фокусників. Але головна фішка саме цього фільму – це те, що Нолан хотів передати своє бачення того, яким має бути митець, з якими моральними проблемами він стикається та як має з них виходити. Можна сказати, що в фільмі розглядаються теми обману, ідентичності та самопожертви, але тут вони отримують кардинально нове висвітлення у історії двох конфліктуючих ілюзіоністів, які намагаються перевершити один одного. Навіть якщо вони розглядають один одного як супротивника, насправді Бордер і Енджер взаємно відображають один одного. Обидва герої пожертвували своєю індивідуальністю, але в кінці кінців цей самий обман, ця ілюзія виникає в них самих та не дає спокійно жити. Фільм ставить перед персонажами питання, наскільки ти готовий піти в своїй боротьбі, перш ніж вона зруйнує тебе. Я можу сказати, що я набагато більше розповів в окремому ролику і навіть закинути на нього посилання, але так сказати я можу мінімум як про третину фільмів цього відосу. Тому можеш просто зайти на канал та легко знайти більш детальний огляд на те, що тобі сподобається. Мій особистий best of the best не тільки Нолана, але й фільмів взагалі. Нолан у цій картині буквально змушує тебе замислитися про справжність нашої з тобою реальності, буквально змушує тебе запитати, чи реальний той світ, у якому я зараз знаходжуся. В Inception немає якоїсь захоплюючої гри з часом чи чогось подібного. Так, є якісь екскурси в минуле, але не більше як для того, щоб розкрити головного героя. Сюжет описує існування специфічної організації, яка надає незвичайні послуги. За допомогою феномену усвідомленого сну, група спеців входить у сон жертви з одним завданням – закласти ідею в мозок людини. Ця ідея, в свою чергу, суттєво впливає на свідомість жертви. Цей метод дає можливість без застосування насильства змусити людину, наприклад, знищити свій бізнес. І при цьому вона буде переконана, що це власно її бажання, а не ідея, яка була закладена кимось іншим. Головна ідея фільму – показати мінливість нашої реальності, показати те, що вона спокійно може виявитися не реальністю, а лише її ілюзією. Поки ти спиш, ти не розумієш те, що ти уві сні. Ти не розумієш, що це не реальність, поки не проснешся. Тоді чому ми так впевнено називаємо реальність реальністю? І сам сюжет, хоч і здається логічно послідовним і математично обґрунтованим, але дає тобі якесь некомфортне відчуття, відчуття чогось дивного. Тому що весь фільм – це і є те, що роблять головні герої з Фішером. Мета фільму – закласти в твій мозок ідею нереальності світу. Від цього і таке дивне відчуття.
В «Інтерстелларі» Нолан вирішив поставити нову планку науково-фантастичних фільмів. На зйомки він запросив фізика Кіпа Торна, і саме тому ти можеш бути впевненим, що усе, що ти побачив в картині, є реальністю або має хоча б наукове обґрунтування. І не дивлячись на те, що режисером був Нолан, він постійно прислуховувався до Торна, який і встановив ті правила, про які я вже сказав. Який і встановив ті правила, про які я вже сказав. Усі події фільму повинні мати наукове обґрунтування та не мати протиріч з сучасними знаннями людства про космос. Або у крайньому випадку здогадки та теорії, які використовуються у сюжеті, повинні бути підтримані хоча б невеликим числом авторитетних науковців. Тому якщо переміщення у часі вважаються повністю неможливими з точки зору сучасних знань про Всесвіт, то й у фільмі будуть відсутні подорожі у минуле. Написання сюжету обмежувалося реаліями, що не дозволяли Нолану розвивати сюжет так, як йому хотілося, і вкладати в фільм той сенс, який він хотів. Науковий підхід суттєво визначив кінцівку фільму. Розглядаючи події та відповідаючи на питання про те, що насправді хотів сказати Інтерстелларом Нолан, слід звертати увагу саме на його науковий фундамент, оскільки в іншому випадку можна відхилитися від правильного напрямку і заблукати у пошуках сенсу, що не має відношення до сюжету. Інтерстеллар різко змінив тенденцію Нолана уникати сентиментальність та побудову прив'язаності та любові до персонажів. Хоч він і ставив як за головне розкриття мотивів своїх героїв, проте якісь емоції по типу любові, як батьківської, так і партнерської, завжди залишалися за кадром. Як і Коп у «Inception», Купер – вдівець, який втратив зв'язок зі своїми дітьми. Однак замість того, щоб зосередити всі емоції навколо його стосунків з покійною дружиною, Нолан заглиблюється у його стосунки з дітьми, особливо з донькою Мерфі. Це не науково-фантастичний фільм про космічні подорожі, який включає в себе додаткову гілку сюжету Купера, розлученого зі своїми дітьми, а емоційний фільм про Купера, розлученого зі своїми дітьми, космічна подорож якого лише підсилює цей біль. Дюнкерк став унікальним фільмом саме для Нолана, з величезною кількістю візуальних і звукових ефектів і, на перший погляд, з нецікавим та заплутаним сюжетом. Але цей фільм створений не з метою вразити тебе сюжетом, а з метою показати увесь жах війни та знову нагадати людству, як важливо її не допускати. Так, коли хтось говорить про Крістофера Нолана, на думку спадає образ режисера-новатора, схильного до заплутаних оповідей та здібного до викривлення часових вимірів. Це ознака його фірмового стилю, риса, яка принесла йому популярність та визнання. І Дюнкерк не є винятком. Він повністю відповідає любові Нолана до складних наративів, цього разу надаючи унікальну точку зору на історичну подію. Дюнкерк відходить від важких діалогів і сюжетних поворотів, які часто зустрічаються в його попередніх фільмах. Він використовує мінімалістичний діалоговий підхід, значною мірою покладаючись на візуальний та слуховий ефект. Це й відрізняє Дюнкерк від інших робіт Нолана. Це було щось кардинально нове для нього. І, можливо, це саме та робота Нолана, яка не схожа ні на одну іншу у його кар'єрі.
Багато хто вважає Тенет найслабшою роботою Нолана у його кар'єрі. Величезну роль у цій оцінці відіграє думка про те, що сюжет фільму занадто незрозумілий для непідготовленого глядача. Але тут все набагато глибше, ніж здається. Головною силою проєктів Нолана завжди була постановка питання ідентичності головного персонажа, питання його мотивів та причин, чому він вчиняє саме так і ніяк інакше. Тенет, у свою чергу, майже повністю забуває на цей аспект. В ньому набагато більше часу приділяється якимось екшн-сценам, ніж моральним перипетіям персонажів. Граючи за правилами шпигунського жанру, Нолан створює шаблонну та позбавлену індивідуальності історію, яка не має нічого цікавого, окрім заплутаної концепції інверсії часу, за допомогою якої він знову маніпулює часом, створюючи з фільму замкнене коло таким чином, що навіть в інверсії цей фільм буде виглядати нормально. Але навіть цей трюк вичерпується впродовж фільму. Позбавлений осмислених персонажів Тенет стає нецікавим десь на половині історії. До того моменту, як ти з'ясуєш геніальність маневру часових кліщів, тобі банально стане байдуже. Очікування навколо Оппенгеймера напередодні релізу піднімалося до рівня майбутнього шедевру, не залишаючи жодного місця для можливого провалу, хоча й не просто провалу, а й навіть для якоїсь посередньості. У цьому випадку Оппенгеймер став аналогією до Манхеттенського проекту, що став каталізатором створення зброї масового знищення. Саме тут виявляється унікальність фільму. Багато хто очікував, що історія буде присвячена процесу створення атомної бомби. Очікувалося, що в центрі уваги будуть політичні передумови, а основна частина сюжету буде розповідати про боротьбу найсильніших держав того часу за гегемонію на світовій арені. Але це виявилося не так. Усі ці процеси десь на бекграунді, не вони визначали основні події історії, вони стали всього лише тлом. Ключовий посил Нолана відтепер проходить через світогляд лише двох осіб – антагоніста Штрауса та протагоніста Оппенгеймера. Але чи можна однозначно визначити, хто з них є антагоністом, а хто протагоністом? Можливо, цій історії не потрібно призначати комусь такі ролі? Можливо, тут немає головного злодія чи головного мученика. Кожен діє відповідно до своїх інтересів. В усіх є свої суперечності, і ніхто не є ідеальним. Нелінійна структура фільму додає глибини подіям, розкриваючи яскраві епізоди з життя Оппенгеймера, змальовуючи його здібності та внутрішні пошуки. Так, тут Нолан залишився Ноланом, знову граючи з часом та світосприйняттям глядача. І саме тому, хоча фільм розгортається на тлі історичних подій, Нолану без труднощів та зрозуміло вдається показати глибокі внутрішні почуття і переживання Оппенгеймера. Ти чітко бачиш його місце в історії і як це впливає на його особисте життя, на його мислення. І це одна з найсильніших якостей Нолана як режисера. Крістофер Нолан доволі давно став режисером, фільми якого буквально чекає весь світ. Ти можеш його любити, можеш ненавидіти, але це найвідоміший режисер у світі, який має величезний вплив на сучасне кіно. І зовсім не схоже, що в найближчий час він здасть свої позиції.